Добрий день, мої учні! Сьогоднішній урок буде насиченим та цікавим. Тож всідайтеся зручненько і готуйтеся уважно слухати і запам'ятовувати. А тема уроку – форма вираження головного члена в односкладному реченні. А для початку пригадаймо. Односкладне речення – це речення, граматична основа якого складається з одного головного члена. Другий головний член односкладному реченню не потрібний, оскільки зміст і так зрозумілий. Наприклад, «От так пролечу сніжком над долиною». До структури цього речення можна легко ввести підмет «я». Однак потреби у цьому немає, бо дієслово «пролечу» вказує, що дія приписується саме першій особі однини «я пролечу». Це буде односкладне речення із головним членом у формі присудка. Пригадаймо види односкладних речень. З головним членом у формі присудка речення бувають означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові та безособові. А з головним членом у формі підмета односкладні речення бувають називні. Про їх види та особливості я розповідала ось у цьому відео. Натискайте на посилання вгорі та переглядайте. А сьогодні ми поговоримо про головні члени односкладних речень. Ви знатимете форми їх вираження, тобто якою частиною мови є головний член речення. Тож почнімо нову тему уроку. Означено-особове речення – це односкладне речення, головний член якого означає дію, що виконує конкретна особа. Головним членом означено особового речення можуть бути дієслова в таких формах. Перша та друга особа однини і множини теперішнього і майбутнього часу. Уявні підмети я, ти, ми, ви. Наприклад, «От так пройду крізь твій великий подив, не зачеплюсь об лагідні слова». А також перша та друга особа однини і множини наказового способу. Уявні підмети ти, ми, ви. Наприклад, задзвонив усі дзвони по всій Україні.
Діти, означено-особові речення особливі тим, що вони є синонімічними із двоскладними. Але, на відміну від останніх, в означено-особових реченнях увагу ми зосереджуємо не на виконавцеві, а на дії. Порівняймо. Люблю осінь. Я люблю осінь. Піди попий води. Ти піди попий води. Неозначено-особові речення – це односкладні речення, головний член яких означає дію, яку виконують неозначені особи. Головним членом у неозначено-особових реченнях можуть бути дієслова в таких формах. Третя особа множини теперішнього чи майбутнього часу. Уявний підмет – вони. Наприклад, уже збирають урожай. А також множина минулого часу. Уявні підмети – вони, ми та ви. Наприклад, уже зібрали врожай. А також множина умовного способу. Наприклад, швидше зібрали б урожай. Виконавців дії у цих реченнях не називаємо з різних причин. Іноді вони невідомі ні за кількістю, ні за складом. А інколи не називаємо їх свідомо, щоб зосередити увагу на дії. Узагальнено-особове речення – це односкладне речення, головний член якого означає дію, що може стосуватися будь-якої особи у будь-який момент часу. Головний член таких речень – це дієслово другої особи однини теперішнього чи майбутнього часу дійсного або наказового способу. Наприклад, не навчиш вовка орати. Основне призначення цих речень – образне вираження узагальнених суджень. Тому особливого поширення вони набули у приказках, прислів'ях, загадках та казках. Безособове речення – це односкладне речення, головний член якого називає дію або стан, які не мають виконавця чи носія, або реалізуються незалежно від них. Способи вираження головного члена у безособових реченнях. Перше. Безособове дієслово. Наприклад, мені не спиться, уже світає. Друге. Особове дієслово у безособовому значенні. У лісі пахне грибами. Третє. Прислівник з допоміжним дієсловом або без нього. На вулиці було темно. Йому страшно.
Четверте. Дієслівна форма на но, то. На лузі траву скошено. Значення таких речень: стан людини, природи чи світу. П'яте. Неозначена форма дієслова. Можлива у поєднанні із прислівником чи присудковими словами треба, можна, час, слід або жаль. Можна побачити все. Значення таких речень – бажання, можливість, неможливість тощо. І шосте. Слова нема, не було, не буде, при яких є додаток у родовому відмінку. У мене немає часу. Значення таких речень – відсутність кого або чого-небудь. Безособові речення здебільшого вживаються у художньому та розмовному стилях. Їх використовують для виділення дії та її наслідків. Називне речення – це односкладне речення, головний член якого стверджує наявність предметів чи явищ у реальній дійсності. У таких реченнях головний член здебільшого виражається іменником у називному відмінку, рідше займенником або іменним словосполученням. Наприклад, спокійні очі, сива голова, довга, затяжна волинська осінь. Називні речення поширені у художньому мовленні, зокрема в описах природи, дії, обстановки. Діти, якщо ви щось не зрозуміли, чи у вас виникли запитання, пишіть їх до коментарів. Я обов'язково дам вам відповідь. Дякую, що вчите українську мову зі мною. Якщо ви не підписались на канал, саме час це зробити. Адже працювати для тих, хто хоче вчити українську мову безперервно, набагато цікавіше. Не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалося. До наступних уроків!